Я ще сьогодні. В травні в мене був марафон з йоги. Я виділила собі 15 хвилин в день протягом тижня. Зробила собі один день перерви, він був мені необхідний. І зараз поділюся з вами своїми враженнями і взагалі, що це мені дало. Всім привіт! Я зараз відпочивала і на годиннику 8:15 вечора. І я собі подумала, чого б не зробити марафон йоги тижневий. Подивитися, як це повпливає на мій стан психічний, фізичний. І, коротше, як завжди, найкращий день сьогодні. І найкраща мить зараз. Тому починаю сьогодні п'ятниця, 10 травня, і сьогодні я почну свій марафон і буду з вами ділитися, як він на мене повпливав. Чому саме йога для мене найзручніший спосіб підтримувати своє тіло в гарному фізичному стані? Тому що через деякі потреби мого організму мені не підходять, я думаю, кожному з нас не підходять певні вправи. І я не буду зараз заглиблюватися. Я вважаю, якщо йога без надриву, вона підходить всім. Не всі вправи, звичайно, я не закидую ногу на шию, просто роблю ті вправи, які мені підходять в такій амплітуді, в такому темпі, який мені підходить, і в мене все добре, тому саме йога. Сьогодні 11 травня, субота. Четвертий день марафону з йоги. Сьогодні 15 травня, продовження мого марафону. Вчора була перерва. Сьогодні четвер, 16 травня. Я собі подумала так, зі всієї інформації коучів, психологів і так далі, що я візьму собі ціль невелику, вона обмежена в часі, тільки 15 хвилин зі всього мого дня для мого здоров'я, для мого гарного самопочуття, для мого психічного здоров'я. Я розуміла, що це дуже маленький внесок, який зробить дуже великий результат. Мені зайшов формат 7 днів, тепер 2 рази на місяць, по 7 днів, я роблю собі такі інтенсиви.
І це набагато краще, тому що я зосереджена лише на цьому. Просто знаю, що це тільки 15 хвилин і тільки протягом цих 7 днів. І це мені дуже сильно допомагає триматися свого плану. Я думаю, що якщо застосувати ці 15 хвилин в день до будь-чого, що ви хочете досягти, навчитися новому, почніть з 15 хвилин. Не треба якихось там захмарних цілей, що ви за рік прочитаєте 500 книжок. Просто 15 хвилин в день протягом 7 днів. Почніть з цього, і я вас запевняю, ваше життя може змінитися назавжди в кращу сторону. А тим часом я дякую вам за перегляд і зустрінемося в нових відео.